Так, хлопці, всім привіт. Таке коротеньке ні о чому не відео, кому цікаво. Ось мій контакт. Видно, видно. Така цікава. Ну, не цікава, для воно просто друга роботенка. Позвонив дедушка, ну я чую, що літня людина, все. Каже, моркву хочу, пожалуйста. Я кажу, роблю таку-таку. Ні, мені треба іншу. Кажу, яку? Ну, і він починає читати з бумажки. Я чую, що він з бумажки читає. В общем, різьба двохзаходна треба. Крок 5, ну тобто крок 10 получается. Між нитками 5 мм. А глибина різьби 3 мм. Та говорю, зробимо, а чо ні. Все, зробили. Отвір під його розмір 35 мм. Три гужончика крепежних класичних. Все, поїде до Леонід Павловича. Да, Леонід Павлович. Ну а що, захотів таку, пожалуйста. Циган знає, що кобилі робить. Виточки, все чотенько. Ну, вона трохи буде повільніше колоть. Це що воно так заусня, ну то воно такое. І позвонив молодий хлопець, <clears throat> неважливо. Каже, треба тут отвори, ну вони намічені були, треба різьбу М10 нарізати, це розточить. І таке цікавеньке, каже, треба їх якось поженить чи подружить. А, ще ось дві гаєчки розточить на діаметр 22. Ну, щось йому надо, хлопцеві надо, пожалуйста. Це все зробили. Ремішок прислав. Таке клопота, щоб типа шків підганять. Да. Ну, треба подружити. Як ми їх подружимо? Це кальонне, це чугунне. Не, подружить то можна. Короче, я взяв і подружив отак. Тобто, зробив шків такий. Єдине, що шпонпаз прямокутний я не вмію робити, ну а такий для його задач, думаю, з головою. В общем, шківи подружив, це подружив.
Це пакуємо, їде в одне місто, то пакуємо, їде в друге. Кому може щось треба з такого, щось подружити або щось те саме. Пожалуйста. Ось контакт мій. Звати Андрій, локація Харків. Звертайтесь. Да, патрон є 200-й, розборний совдеповський, посадка на шостий умовний. Кріплення є. Ціна 2500. Ну, то такое. Мало ли, кого зацікавить. Все, дякую за перегляд.